Беріть фісташ. Турнікет. Тримай, братан, активну ковдру.
Повнопривідна, висока, і можемо проїхати в місця, де е, класичний медевак не зможе проїхати. Засоби для надання першої необхідної допомоги, для зупинки кровотеч, весь верхній ряд. Встановлена РЕБ-система для приглушення дронів противника, засоби для інфузійної терапії, катетери. Позаду мене також є монітор пацієнта, додаткова перев'язка. Верхній ряд повністю обладнаний для роботи з проблемами з дихальними шляхами і легенями. І також додатково в мене мій медичний рюкзак. Ми завжди стараємося пропрацювати всі можливі варіанти. У форматі працюємо що якщо, якщо там станеться це, якщо станеться це, якщо станеться це, і стараємося так максимально глибоко е, зайти в планування. Тобто, а що якщо ми проб'ємо колесо на етапі евакуації? А що якщо поранений буде не один, там, а декілька? А що якщо там наша машина заглохне? А що якщо там один з медиків буде поранений? І ми так стараємося максимально кидати ситуації тому, для того, щоб якщо вдруг навіть щось станеться, щоб ми е, не були застаті врасплох, то кажуть, а для того, щоб ми вже там хоча б морально були готові і мінімальний сценарій, як ми далі маємо діяти, собі пропланували. Кролячої лапки нема, але я думаю, у кожного з наших військовослужбовців є якісь свої такі маленькі талісмани там всередині. Я, наприклад, там ношу там фотографії, листи, які мені там дівчина писала, то в бронежилеті в мене є. Це як, ну, можливо, це як оберіг, можливо, це як пам'ятка того, що я не тільки на війні, а ще й в мене є дім, куди я маю повертатися.